Всіх вітаю із магазина Sinsay, а саме із відділу Sinsay Home. Сьогодні вам буду показувати цікаві речі, яких раніше не показувала. Скоро у них стартує офіційний розпродаж. Я вам буду показувати його перша, тому що мені вже написали, коли він буде, тому слідкуйте за моїм каналом. Дякую, що дивитесь, і поїхали. Ось такі подушки йдуть розміром сорок на сорок. На одній написано Summer в смужку, гарненькі. І тут чилі, ну, чиліть. <laughs> двісті дев'ятнадцять гривень, сорок на сорок. Ще ось така позиція, мені подобається. Він такий колір приємний. Це подушки для стільця з зав'язочками. І причому вони так оформлені гарненько. Дві штуки, саме за дві штуки ціна сто сорок дев'ять гривень. Розмір гляну, якщо написаний, да, тридцять вісім на тридцять вісім. Новенького з'явився ось такий столик, причому його зібрали. Він іде металевий на дві полички. Є в чорному кольорі, я подивилась, є в такому, як ось намальований бежевий колір. Коштує він чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Написано, що склад залізо. Так, залізо, розміри хочу зрозуміти. Тут ось е, намальовано, як, як його зібрати. До десяти кілограм він витримує. Ну, не написані розміри, хотіла ось як висоту. Ну, я думаю, що бачите, такий міцний столик. І такі стільці у них є, вони дерев'яні. Стілець коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, розмір двадцять п'ять на тридцять два на тридцять п'ять. Ось такі цікаві позиції, дійсно цікаві. Тут у нас також щось можна зібрати, я так розумію. тридцять на двадцять на вісімнадцять, ціна двісті шістдесят дев'ять. А, ось така поличка. На одну поличку. Це також залізо, мабуть. Таке щось важке, де тримаю в руках. Так, полиця, це я зрозуміла, полиця, склад. Таке як залізо, слухай. А, да, залізо з деревом, ось ця полиця. Ціна в неї, так, я вам вже сказала, двісті шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас іще така полиця йде. А, це кріпити, ну, на стіну. Також гляньте, скільки до неї всіх цих шурупів іде. п'ятдесят вісім вона йде в ширину і десять, в, ні, в шир, довжину йде п'ятдесят вісім, а в ширину десять сантиметрів. І ціна у неї сто дев'ятнадцять гривень. Так, оце що такі за молоточки, ще хочу показати. Такі молоточки цвяходери, начебто. З однієї сторони молоточок, а тут як цвяходер. Ціна у нього в гривні сто сорок дев'ять. І ось іще така, такі дві штучки. Я навіть забула вже, як воно називається. Якось, мені здається, я показувала аксесуар для гризунів. А, це гратися хтось приніс сюди гризунам. п'ятдесят дев'ять гривень. Такий гарний прийшов плед, колір просто дуже красивий. Гляньте, який він, як зефір. сто тридцять на сто шістдесят, триста тридцять дев'ять гривень. Дуже клас. Так, я нагадую, що я не все підряд показую, а вибірково те, що раніше чи я не бачила, чи якось пропускала. Ось бачу, що прийшла така тюль, фіранка, як сказати, хтось розклав. Це була не я.
Показую, як вона виглядає. сто сорок на двісті шістдесят, коштує в гривні чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу глянути, які в неї тут ось. Дивіться, як її на оцих штучках вішати. Тут рай для тих, хто любить подушки. Подушок дійсно багато. Ось такої подушки не було раніше гарної. Такої, знаєте, м'якої і пушистої, я б сказала. Така вона прям пухнаста. двісті шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят на сорок розмір. Ой, а ця чорна. Ні, така, мені здається, була, але вже дістала, скажу, двісті дев'ятнадцять, також сорок на сорок. Сіра. Ой, з мушлями ні, я не бачила. Так, прошита вона. Коштує, так, подушка. Хочу, по-перше, глянути, чи є в неї як наволочку потім прати, чи треба вдягати окремо. Ні, мабуть, вдягати все-таки треба. Також сорок п'ять на сорок п'ять, двісті шістдесят дев'ять. Ось оця подушка. Ціна. Далі. Із тих, що я не бачила. Ну, ось цю довгеньку гляну з котиками, мені здається, я не бачила. Може, її з дитячого відділу просто принесли. Гляньте, як виглядає. Класно. З котиками. двісті шістдесят дев'ять тридцять на шістдесят. І ще в такому кольорі не було. Так, ця знімається чи ні? Також не знімається. То у них зазвичай вони всі знімають, оці наволочки. Ну ладно, двісті дев'ятнадцять гривень треба зверху купувати. Або така, як льняна. О, така форма красива, вперше бачу. Як будиночком зроблена. Так, ось оця. Так, що тут також нічого не знімається, немає змі-, змійки. тридцять шість на сорок п'ять, ціна триста тридцять дев'ять гривень. А вон вони понизу так стоять. Гарненько їх виклали. Так, всі інші... Ні, оці я також не бачила. Гляньте, які милі, такі білі, з-, е, також як мушлі, в морському стилі. Кому такий дизайн подобається, то от бачите, який вибір гарний. двісті дев'ятнадцять гривень, сорок на сорок. У них взагалі багато всього в цьому морському стилі. Так, інші всі подушки, мені здається, були. Хочу тепер глянути на наволочки. Ось оцих не було. Така цупка тканина, прям цупка. Вона з однієї сторони біла, тут така кольорова і змійка йде. Тепер треба глянути, скільки вона коштує. О, шістдесят дев'ять гривень акція, аж сорок два відсотки знижка. Ось таких я не бачила класних з карманами. Гляньте. Для телефону карман. Це що таке? Це взагалі, мабуть, не наволочка. Для телефону, для пульту. Ага, це у нас називається наволочка. <laughs> На наволочки. Зручно таки поставили подушку і на ній можна в карманах. Ну, мабуть, да, зручно все-таки. Д-, сімдесят дев'ять гривень знижка на неї вже йде. Класна, слухайте, позиція. Навіть мене зацікавила якось. Так, поставити сюди пульти.
Щось в цьому є. О, дивіться, яка новенька, гарнесенька, така як мішковина, цупка тканинка. Розмір сорок три на сорок три, двісті дев'ятнадцять гривень. Обнімашка панда з'явилася. Це ж панда? Панда. Так, глянемо зараз, скільки вона коштує, ця пандочка. триста вісімдесят дев'ять гривень. Її довжина дев'яносто сантиметрів. Наволочки саме в дитячому відділі висять. Ось така з полуничками. Знаєте, як з натуральної тканини зроблена. триста вісімдесят дев'ять, вона йде сорок п'ять на сорок п'ять. Тут також ось, ну, з написами рожева. Ця коштує сто дев'ятнадцять гривень, сорок на сорок. Можна взяти от звичайні, як дві штучки, сорок на сорок з Hello Kitty, сто відсотків котон.
М.
Дві штучки двісті дев'ятнадцять гривень. Того разу були в такому кольорі ці сумки, тепер ще прийшли такі сірі. Гляньте, ще й ручка симпатично зроблена. Вони йдуть на змійці. сто сорок дев'ять гривень, розмір у них п'ятдесят п'ять на сорок дев'ять на дев'ятнадцять. Ось оця така ширина, і вони на змійки. Ось таких два види. Ходили новинки у відділі посуду. Мені дуже сподобалася ця чашка з блюдцем. Гарно виглядає цей колір. двісті тридцять дев'ять гривень коштує саме цей комплект. Далі, ось дістали, якось показувала цю, тільки в коробці хтось дістав, тому показую ще раз. Класно також виглядає, дуже ефектно. Чашка, вона трішки така смарагдово-димчата. Так, оце я так розумію, ага, ось вони. Ні, це не вони, ось дістали. Дивіться, їх іде чотири в упаковці. Ціна саме за чотири штуки двісті тридцять дев'ять гривень. Це за оцю позицію, оця двісті тридцять дев'ять. І також новинки прийшли. Ось такі келихи, на низ, низенька ніжка. Ось такі вони гарнесенькі, прям на триста тридцять шість мілілітрів, чотири штуки. Ціна у них двісті дев'ятнадцять гривень без акції. Ціна, до речі, нормальна. Такі, знаєте, от як в п'яній вишні, товсте скло і такі низенькі, гарно виглядають. Це такий же, да? чотири за ціною двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, а ще які класні. Тут два на таких довгих ніжках, знаєте, зроблені як, я не знаю, бутон квітки. Тонесенька ніжка, гарно виглядають. Вони йдуть два на триста п'ятдесят мілілітрів, ціна за два триста тридцять дев'ять гривень. Дійсно такі ефектні. Так, щось я вже ще щось новеньке зараз бачила, мені здається. А, так, да, бачила. І ось, е, тут їх чотири, такі важкі, також товсте скло, чотириста двадцять мілілітрів, двісті дев'ятнадцять гривень за чотири штуки на чотириста двадцять мілілітрів. Цієї ж серії, получається також товсте таке скло, тільки тут на двісті вісімдесят мілілітрів склянка. І також чотири за сто сорок дев'ять. У відділі кухонних інструментів є акція. Ось такі дві лопатки коштують сорок дев'ять гривень зі знижкою тридцять вісім відсотків. Це називається сімдесят дев'ять Так, це у нас кухонний інструмент. Ну, як для картоплі, мені кажеться, м'яти. сімдесят дев'ять гривень. А тут дивіться, які інструменти цікаві, триста тридцять дев'ять гривень. Дві штуки такі щипчики, така велика, дуже лопатка на дерев'яній ручці. Ціна за дві штуки, ось такі вони, триста тридцять дев'ять гривень. От як знижка почнеться, зразу собі куплю. Ось оце ко-, корок для пляшки. Він такий гарний, сто сорок дев'ять гривень. Мені дуже подобається, як він виглядає. О, що це у них таке? Я таке не показувала. Ну-ка, подивимось. Так, це у нас тут їх шість оцих кришок, я бачу. Таких ось, як силіконових, різного розміру. Оці кришки йдуть шість штук. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Мені здається, зручно. Так, кришка написана вісімнадцять і п'ять, шістнадцять сантиметрів, чотирнадцять, одинадцять і п'ять, дев'ять і п'ять. Ось такі, ну, звичайні, як силіконові, м'якенькі, не пластикові, знаєте. І зараз у них ціна сто сорок дев'ять гривень, поки без знижки. Ой, гляньте, які гарні. Як прик... О, це такі тут прищепки. Прищепки на-, намальовано стіл, можна прикрашати ними. Так, да, тейбл. Це так, отакі прикраси. Їх тут чотири штучки йде. І ціна у них в гривні сто шістдесят дев'ять. Дуже файно виглядає. Такі коробки цікаві для зберігання прийшли. Toys в різних розмірах. Така коробочка плетена коштує, так, це розмір написаний тут, Еска. Еска коштує триста тридцять дев'ять гривень. Так, а такий, а такий великий кошик коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Елька. Так, а ну тут склад написаний. Так, написано морська трава, майже сімдесят відсотків і тридцять відсотків сталь. Так, воно на сталі, так плетене. З морської трави виходить. <laughs> Дуже цікаво. Ось такі кошики з'явились. Тут їх іде два. Ось в цьому пакуванні. Два кошика. Так, ціна, ага, розміри шістнадцять на дванадцять і дев'ятнадцять на чотирнадцять. Ціна за дві штучки двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, такі вони гарні, до речі, таке, знаєте, як стійкі. Ось ще ось такі з'явились. М'які такі класні. А, з ручками якось уже показувала. двадцять шість на двадцять шість на двадцять шість. Отакий коштує двісті шістдесят дев'ять. О, такого не було. Що це таке? А, серветниця класна яка, як будиночком зроблена. двісті шістдесят дев'ять гривень. Це називається коробка для хустинок. Або ось така величезна. Я так, ну, думаю, що це також коробка для хустинок такого великого розміру. Ні, може, це я і не права. Зараз розберу, що це таке. Так, знайшла все-таки, це я не права, це не для хустинок, це такий великий кошик для зберігання. Нагадую, в нього ціна в гривні триста тридцять дев'ять гривень. Ну, також файно зроблений під оцю е, Для хустинок коробку, бачите, в одному такому стилі. І це також кошик для зберігання, ось такий. Такий кошик сто шістдесят дев'ять. Тут у нас, о, такі як підставочка, можна сказати, чи тримач якийсь. Так, ціна, тут розмір двадцять вісім на одинадцять на тридцять три, двісті дев'ятнадцять гривень. Зараз прочитаю, що це. Ну, підставка для журналів, але я думаю, що можна використовувати під будь-що як підставку. Дуже так вона тримає форму дійсно. Ціна, нагадую, двісті дев'ятнадцять, ось її розмір. Такі великі коробки для зберігання з'явились, пластикові, п-, прозорі. Вони так зручно відкриваються, фіксуються з кришкою. Отакий величезний коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Не можу вам сказати наскільки, тому що вони на ціннику заклеїли саме скільки літрів він іде. Отакий менший триста тридцять дев'ять гривень, також з цією кришкою. Написано сто вісімдесят градусів кришка відкривається, ну повністю відкривається із двох сторін, потім отак фіксується. Ну дуже великий, мабуть, той на п'ятдесят цей, та ні, мабуть, не більше, не знаю. п'ятсот дев'яносто дев'ять і триста дев'яносто дев'ять. На морській поличці ще така ваза з'явилась, ну дуже також класно виглядає, сто шістдесят дев'ять. Я вам хочу сказати, що цю морську поличку розбирають нормально. Вибір рушників бувають тридцять на п'ятдесят, п'ятдесят на сто і сімдесят на сто сорок. Три види рушників. Я хочу показати вам, що поприходили з таким як малюнком вибитим. Гарно так виглядає, оцей в рожевому кольорі. сімдесят на сто сорок тако, такий коштує без знижки триста тридцять дев'ять гривень, оцей сімдесят на сто сорок. І ще з таким же малюночком буває такий, ні, він не такий же, це якийсь інший, також вибито гарно. Це сі-, сімдесят на сто тридцять, триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось тут написано по сто шістдесят дев'ять, я так розумію, найменшого, ні, найменшого розміру за сто дев'ятнадцять рушник тридцять на п'ятдесят, по сто шістдесят дев'ять, по сто вісімдесят дев'ять з такою золотою ниткою, червоний рушник, п'ятдесят на сто. Далі що такий рожевий є? Такий рожевий у нас коштує тридцять на п'ятдесят, сто шістдесят дев'ять. Далі є блакитний також тридцять на п'ятдесят, ціна така ж сто шістдесят дев'ять. Як в м'ятному кольорі є по триста вісімдесят дев'ять, сімдесят на сто тридцять, сині такі темні. Є також білі рушники, ось такий колір, як знаєте, трішки персиковий, я б сказала, п'ятдесят на сто, наприклад. Ну і заклеїли, а, сто вісімдесят дев'ять, <laughs> заклеїли ціну в гривні. Ой, така також текстура класна. Цей сімдесят на сто сорок, триста тридцять дев'ять гривень. Мені так подобаються ці пухнасті ручки, їх з'явилося ще більше. Ось оцей ананас по акції зараз коштує тридцять п'ять гривень. Далі, ось така це новенька, гляньте, яка гарна. <laughs> Дуже коштує, так, в гривні сто дев'ятнадцять. Далі тут взагалі він такий м'який, цікавий. Щоб дитина хотіла писати сімдесят дев'ять гривень. Ой, така косметичка приємна, ось ця Барбі на дотик дуже. п'ятдесят дев'ять гривень, знижка на неї шістдесят п'ять відсотків. Слухайте, вона класна.
Тут одинорог за п'ятдесят дев'ять гривень. Що тут ще цікавого є? Або ось така. Така коштує сто дев'ятнадцять. Якась така різниця, да, в ціні. Ой, а це ще у них Sinsay Connected. Sinsay Connected Table Stand. Так, столик, стенд. А, підставочка. Я по-, зрозуміла, підставка під, чи під книгу, чи під ноутбук. Ось таке. Ось така підставочка, її можна змонтувати самому. Тут все намальовано. Так, вона коштує триста тридцять дев'ять. Підставка, так вона буде виглядати, коли ви її зберете. Е, Мочалка, як вона у них правильно називається? Мочалка, п'ятдесят дев'ять гривень. Такий просто колір, і вона така, знаєте, пушиста, прям величенька. Ой, такі розчоски, гляньте, як, е, ну, листочок, да? Красиві дуже, такий колір приємний, вигнута, мабуть, і зручна. От така сто дев'ятнадцять. Так, а це у нас такі, ну, з-, заколочки, скажімо, це у них кліпси все називається. Так, вони коштують сто сорок дев'ять, тут їх шість штук. А ось така також розчіска цікава, двадцять дев'ять вже зі знижкою. І таку на голову можна взяти пов'язку за сто дев'ятнадцять гривень. О, ще такі мочалки з пальмочками, просто поролонові. Так, це новинка, я бачу по цьому. п'ятдесят дев'ять. Наволочка в рожевому кольорі і маска для сну за дев'яносто дев'ять гривень. Е, шістдесят три відсотки знижка, сто відсотків полієстер написано. Ой, гляньте, бігуді шість штук. Такі вони тверденькі, вони як поролон зверху, але всередині тверденькі. тридцять дев'ять гривень, написано шість штучок. Да, їх там шість штучок. сімдесят чотири відсотки знижка. Такі бігуді, тут їх вісім штук, вони поролонові за двадцять дев'ять гривень, сімдесят шість відсотків знижки. Я відкрила коробочку подивитись, вона так, як відкривається всередині, і волосся посередині так засовуєш і накручуєш. <laughs> В цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал, в якому саме магазині я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І пока!